Раночку всім добрим людям. Вітання вам із України. Сьогодні дев'яте січня, морозно, прохолодно. Напередодні вдень йшов дощ, а до вечора мороз. Вдарив мороз, і дерева вкрилися отаки, отакими кригами. А на світанку хороші мальчики в трусиках вдарили балістикою по місту. Вдарили, знищуючи у торгівельному центрі, на станції швидкісного трамваю, в домівках, навіть в лікарні шукали штаби. Штаби НАТО, склади із зброєю саме по цивільних об'єктах. Під канонаду вибухів йшла на роботу. Під ноги падали гілки з дерев, обмерзлі, важкі гілки від вибухів, від здригання землі вони падали під ноги. Вже пізно ввечері повернулася додому, знесилена і морально, і фізично, замерзла. І кажу сама собі, не скигли, Марино, тобі ще не найважче, найважче тим, хто зараз на передовій. Подивіться, як в небі пливуть облака. Ото нехай так орки пливуть з нашої землі, нехай залишать нас у спокої. А я продонатила Зе Се У, продонатила тим, кому найважче. А зранку подзвонила старша сестра і сказала, що орки вдарили по місту із Ер Зе Се О. Ну, самі розумієте, що в неї у дворі повилітали всі шибки, скло повилітало. Також, мабуть, лупили по натівських складах та по штабах. Випила кави, подивилася на вікна свої, вірніш за все, на скло на вікнах. Гадаю, що не завадило б вимити вікна, але немає ніякого настрою. Тож вирішила зайнятися тим, що дійсно сьогодні мене тішить. Так це не орхідеї, ні, то мої хої. Хоїчки мої мене тішать. Я навіть вирішила сьогодні їх полити, полити із амінокислотами, побризкати, попестити їх вкусняшками. І дивлюся, які ж вони в мене гарні. Кожна з них почала зріст, кожна з них почала нарощувати новенькі листячка, і корінці зростають, і все в них нібито добре, якби, якби тільки не було війни. От такі красунечки, новенькі листячка, такі ж вони смачні, такі ж вони гарнюні.
Тішать, тішать мене сьогодні мої хої. А ще знаєте, і ще мені щось так стукнуло в голову. От нещодавно було водохрещення. І кажуть люди, я людина не релігіозна, але я віруча людина. Я вірю в Бога, хоч і не ходжу по церквах і храмах. Я живу з Богом в душі і серці. Так от, кажуть набожні люди, що саме в цей день вода очищена йде, нібито і сріблом. Ну, думаю, я напередодні на водохрещення також була на роботі, але попросила свого чоловіка, щоб він набрав мені декілька пляшок звичайної водопроводної води саме в цей день. І я за допомогою Ті Ді Ес-метру спробую виміряти жорсткість води, саме води, набраної на водохрещення. Хто зна, а може і справді є сенс набирати воду для поливу своїх рослин саме в отакі, в отакі дні. Спочатку вода, яку я набрала у склянку з вечора, звичайна водопроводна вода, набрана з вечора. Вмикаємо Ті Ді Ес-метр. Так, а ну-ка, чи видно вам по нулях? Вставляємо його у цю водичку і дивимося, що показує сімсот сімдесят. Бачите? сімсот сімдесят. Отрута. Той самий об'єм води, але набраний шостого січня. Тобто набрана вода на водохрещення. Об'єм води той самий, температура води однакова. Вмикаємо Ті Ді Ес-метр по нулях. Вставляємо і дивимось, що ми бачимо сто сім. Ну, мабуть, люди не брешуть. Мабуть, справді, майже свята вода тече в кранах на водохрещення. Тепер, тепер вода очищена. Вода із е, продуктової крамниці. Тобто там, де у нас стоять баки, і ми набираємо за гроші, дійсно за гроші, набираємо очищену воду. Тож встромляємо сюди.
Що ми бачимо? нуль двадцять два. Тож все ж таки, мабуть, люди кажуть правду, що саме на водохрещення у кранах у нас тече майже свята вода. Ви подивіться, із сімсот до ста. Це гарний показник. Отож і взяла оцей препарат, препарат аміно, антистресант для кореневого і для кореневого і позакореневого підживлення. Цей препарат має, як ви бачите, вільні амінокислоти рослинного походження, тридцять органічні речовини. Е, так, органічні речовини, тут я не побачила, що вісімнадцять. Тобто тут є натрій, фосфор і калій, ну і допоміжні речовини. Мені подобається цей препарат, він органічний, натуральний і використовують його, як ви бачите, він відновлює життєдіяльність рослин після стресів, затримує в'янення рослин під час осмотичного стресу, регулює роботу листових устячок, сприяє синтезу хлорофілу. Ну, одним словом, дуже корисна речовина є у складі цього препарату. Тож мої хоєчки підживилися саме оцією вкусняшечкою. А я бажаю вам всім сонця в душі і серці. Тримаймось, любі мої, і підтримуємо тих, кому зараз найважче. Підтримуємо наших захисників і захисниць, які, які зараз в найважких умовах виконують свій громадянський обов'язок, захищаючи мирне населення від отих армії освободителей мальчиків в трусиках. А на цьому все. Миру, здоров'я і наснаги. Тримаймось, любі мої. Обов'язково все було, є і залишиться Україною.